Добрий день, любі друзі! Показую вам виноград, який стоїть у мене на котлі в теплому місці. Знімаю пакет, він уже не потрібен. Почала лоза проростати, бруньки ожили, значить, волога йде по стеблу, все в нас добре. Пакетик уже не потрібен. Укорінювати поставила 3 березня. Ще повинен 2 неділі стоять. Тепер пікірую помідори. Пікірую помідори для подальшого вирощування у теплиці після квітів. Теплиця не повинна прогулювати, повинна давати нам урожаї. Коріння гарне, можна вже пікірувати. Поливаю і ставлю на полочки. Тепер огірочки, огірки Бьорн. Беру кожен рік, урожайний, нехворобливий. Мені подобається сорт. Висаджую в стаканчики для подальшої перевалки у теплицю. Притрамбовую трішки земельку, щоб насіння не попровалювалося, коли буду поливати. Орошати з пульверизатора буду. Орошаю добре, щоб вологи хватило, поки вони зійдуть.
Бо насіння огірка не любить посуху. Ставлю в ящичок, накриваю плівочкою, щоб волога не вивітрювалася. Підписую і ставлю в тепле містечко на полочки. Мадрілен теж беру кожен рік. І кібрія. Кібрію перший раз взяла. Побачу, що він у мене тут покаже. Теж ставлю в ящички, накриваю плівочкою і в тепле місце, і світле під лампи, щоб зійшло швидше. Пікірую петунію, яка залишилася, це послідня касета. Допікірую і хай собі росте. В теплиці місця не вистачає, буде рости під лампами. Це петунії, які в мене тут дорощуються. Помідорчики перепікіровані і огірочки. До побачення, до скорої зустрічі!